Мова програмування JavaScript використовується для створення динамічних і інтерактивних веб-сайтів. Динамічний контент на веб-сайтах. JavaScript дозволяє змінювати елементи сторінки без перевантаження, наприклад, інтерактивні кнопки, слайди, форми з валідацією, анімації. Розробка веб-додатків. JavaScript використовується для створення повноцінних додатків, які працюють у веб-браузері, такі як Google Docs, соціальні мережі, інтерактивні карти по типу Google Maps. Робота з серверами. JavaScript працює не тільки у браузері, але й на сервері. Це дозволяє обробляти запити від клієнтів, працювати з базами даних, створювати серверну логіку. Розробка мобільних додатків. Завдяки фреймворкам, таких як React Native, JavaScript використовується для створення мобільних додатків під Android та iOS. Розробка ігор. JavaScript підходить для створення браузерних ігор, використовуючи бібліотеки та фреймворків Frases, наприклад. Автоматизація завдань. JavaScript дозволяє автоматизувати завдання, пов'язані з веб-розробкою, скрипти для обробки даних, тестування тощо. Інтернет речей I O T. JavaScript застосовується для програмування розумних пристроїв завдяки платформі на Johnny п'ять.